Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Ось мої курочки, а ще краще сказати півнички. Хочу вам показати їх трошки, розповісти, які вони в мене гарненькі. Вже повиростали, це так камеру зробив рибій глаз, а так якщо так вони такі величенькі. Всі хороші. Білі голошейки самі вредні, зразу кажу. У мене вийшло так, що голошейок цей виводок було, ну, немало, але всі білі вийшли півниками. Білої курочки нема ні одної. І всі білі, вони самі такі, я бачу, що вони всіх обіжають. Всі такі вони починають кусатися. О, ти яке таке хальосі, таке хальосі. Ростуть, ростуть, але не дуже швидко. Ну, вже такі вони вже починають співати, але не дуже багато. Є такі во гарненькі, червоненьких багато, і півничок, і курочок. Досі не можу, як це, поняти, хто з них, хто де курочка, хто не курочка. Верніше як, я півників то повідсаджував майже всіх, але іноді <laughs> лапаю звідси курочок, тому що деколи до них пробігають. Мені кажеться, що це півничок курочка, тому що якийсь грібінчик такий маленький, але був півник-півник, а щось стало якесь ніби дуже схоже на курочку. Або він дуже погано росте, це я маю в виду, або, ну, я не знаю. Ну, це от теж вроді якийсь похоже на курочку, бо хвостик мені якийсь такий, ніби курочка, ну, ніби грібінець трошки величенький на бік. Не знаю. Хтось розвивається дуже скоро, подивіться, от, ось це. Дивіться, ну зразу він півник, гарний, червоненький такий, гребінь такий, сіріжки. А дехто, ну. А хто це мене тут в гостях? Хто це до мене заглядає? До речі, та курочка, я питав, то курочка чи пивень в маранів. То це курочка все ж таки виявляється, ну, мені так здається. Хто як утримує півнів? Вірніше, як курчат, тому що півні виростають і вони починають вже, ну, ви розумієте, починають вже кусатися, дратися, починають вже созрівати, і в них курочки, ну, дуже забагато півнів коли. Я вже другий рік, чи третій рік, ну ні, напевно, третій вже рік, ми відсаджуємо півнів. Ну, тому що їх забагато. Їх забагато, і ми їх відсаджуємо, і окремо вже годуємо, бо тому що коли дуже багато півнів, вони дуже кусаються, вони кусають не тільки півнів, вони кусають курочок, вони їх там добивають. А як завжди, курочка сама менша, сама слабша, вони починають всі довбати одну. Ну, то нам дуже шкода. І ми цей раз я взагалі я позабирав ну, майже всіх півнів. Там залишилось півні американо. А, і один сіренький. І все. А всіх таких, ну, як звичайно, безпородних, помісних, ну, і породні, звісно ж, вони, але вони помісні, можна сказати, то позабирали.
І що? І починається, багато хто жаліється, що вони починають, ну, <laughs> спарюватись, починають довбати друг друга. Того року у нас була така, ну, неприємна ситуація. Одного півника, ну, прям дуже так вони всі побили, що він, ну, не міг навіть ходити. Ну, дуже його було. Ну, це тряпка, це відганяє котів. Дуже. Ми його відсадили, він довго не ходив, не ходячий був, на руках тільки його переносили, кормили, ну, кормити він той ще їв. І в нас десятка жила окремо. Ну, всі знаєте, хто дивиться мій канал, що у нас окремо жила десятка, ну, 10 курочок, які такі самі крупні, самі великі. І вони були, ну, ще рік назад, коли ми тільки формували, то в них не було ще півника. Бо ми вибирали, думали, кого лишити ще з півників, вони були самі курочки, вони ще, по-моєму, тоді не неслись. І, виходить, цього півника він почав вже ходити. Ну, ми вирішили, що його не будемо кидати назад до всіх півнів. Він був такий гарний, амрокс породи, якщо знаєте, от, ну, то покажу. Гарна така порода, таке рябеньке. Ну, тут десь і є якісь схожі. Он твій півник схожий. Він такий вже був гарний, вже, ну, що вже топтались вони, поняли? І виходить, ми його кинули до тих курочок. Ну, не було. Мені просто, понімаєте, не було часу з ним це гратися. Тоді якраз уборка врожаю вже почалась. Треба було і бараболю копати, і закрутки робити, і кетчупи варили, і томатні пасти готували. Ну, годівлі було, роботи було дуже багато. І цього зранку його винеси, кудись йому поклади їсти, там подивись, щоб його, треба його десь закрити, щоб його коти не зжерли. Ніхто його не злапав, бо він був взагалі не ходячий. І ми його почали туди до тої десятки класти. Він собі в курнику прям сидів, виходив трошки, ну, повзком, там був такий парапетик, зараз ми переробили там. Ну, типа як вірандочка, <laughs> можна сказати. І він собі там виходив. Кури його трохи, ну, ганяли, не без цього, тому що там всі вони були самі великі, самі гарні, то Брієна, хто повний біленька, вона там десь є, а, спала на сонечку. Спить на сонечку зараз. Біленька, сама велика курочка, то вони трохи йому давали там чортів його і кусали. Ну, вже, думаю, тебе вже хоч не замнуть тут, як півні. То вже так. І дня три це трохи там його ганяли, він кричав. Потім він став для них, ну, ідеальним чоловіком. Вони всі до нього привикли. Він там вже розходився, це вони ганяли, він потрошку почав рухатись, рухатись. І він почав ходити, бігати, і гарно, і та розпушився, і такий був гарний півень. Ну, а потім все одно з ним не склалося. <laughs> Така історія хороша, ну ніби не дуже. Трошки не склалася, тому що Я все ж таки хотів туди голошийку півня, і ми вирішили, ну, хай собі вдвох живуть. Поняли? Типа, їх 10 курочок, думаю, ну, трошки для одного, типа, на одного півня потрібно 7, ну, як, від 6 до 10 курочок, типу, що він може покривати. А той півень, він вроді був і не маленький такий. Думаю, ну, я не хотів його лишати. Ну, як, він, думали, хай він буде, типу, як в нагрузку. А ну, хотів туди голошийного півничка. І я тоді кинув туди червоного півника, ну, такового. І, ну, він його поганяли, вони там побилися пару раз, потім ще побилися. І в того там кров трошки була на гребні. Ну, коротше, вони так добре набилися, що той знов перестав ходити. І ми його знов відсадили, ну і потім вже прибрали. Думаю, вже другий раз його виходжувати, і все одно щось там буде травма. Потім, якщо вибрати його, то голошийку прибрати, то вже толку з цього ніякого не буде, тому що він вже буде, знаєте, як десь там вдариться і все, знову буде неробочий, а в мене буде плани на інкубацію саме з цієї десятки великих гарних курочок, бо мені вже позаказували. Ну, коротше, ви самі розумієте, що це таке. Тому, щоб такого не було, а що такого не було? Все одно таке може бути, тому що півні, треба їм більше давати місце, щоб вони було, щоб десь було, щоб втікти. У них тут от є тут вигул, <laughs> є тамо вигул, є курник. Ну, все одно всі вони труться тут. Ну, не зараз тут сонечко, зараз сюди виходить сонечко, то вони всі входять на сонечко грітись. А так всі труться там. Це мене он все питається кусати. Вредний. Да? О, о. Вереда мала. Та й так. Півників ми тримаємо вже, я ж кажу, вже другий рок, ой, третій рік вже окремо, тому що нам шкода курочок. Дуже важко оприділити, хто з них півники. От мені дуже хочеться, щоб це ось сіреньке було курочка. Ну так я хочу, щоб це була курочка, але я не можу поняти, це курочка чи це не курочка, все-таки мені кажуть, що це півник. Дивіться, який грозний, грозний. От. Ти ж така вереда, ну ти ж така вереда, ну ти ж така вередулька. Все, ходи, ходи. Є поменше, є побільше, ну це вже ви розумієте. Якісь породи, якісь від пород, якісь не від пород, якісь від дрібніших, від яєчних. І таке. Тому наш досвід це ми півників відокремлюємо. Ми кожен рік кажемо, ми відокремлюємо півників, будемо їх годувати, готувати, готувати, накидати їм багато їдла, всього насипати, всього багато. Ну, це траву скосили, накидали. А то від капусти куски. Ще не замітав тут. Все будемо кожного року їх годувати, знаєте, відгодовувати. Тільки кажемо. <laughs> Вони у нас ростуть, як і всі. Всім, все, що всім дається, то їм дається. Нічого окремо ми їм не додаємо. Ну, може, трошки більше якоїсь зеленини там кидається, тому що вони ближче сюди до входу. А так такі справи. Все. Така міні-екскурсія по півниках. <laughs> Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.